Дорогі у Христі, брати і сестри! Сьогодні ми продовжимо розмову про Всесвітні собори. Нагадаємо, що Всесвітні собори є вища на землі влада Святої Церкви Христової, здійснювана керуванням Святого Духа. Як і сказано було вперше у постанові Апостольського собору, бо вгодно Святому Духові і нам. Всесвітніх соборів було сім. На першому і другому з них складено наш православний символ віри. Сьогодні наша розмова про Другий Всесвітній собор. Отці Першого Всесвітнього собору тільки згадали про вірування церкви в існування Святого Духа. Це пояснюється тим, що вони, перш за все, звертали свою увагу на вчення про божественність Слова, на той пункт, де зіштовхувалося православ'я з аріанством. Однак суперечки, що тривали протягом усього четвертого століття, не могли не торкнутися вчення про Святого Духа. Тому отці тієї епохи належно захистили православне вчення про третю особу Пресвятої Тройці і взаємовідношення осіб Святої Тройці. З особливою ревністю у викритті єресей і захисті церковного вчення проявили себе святі Василій Великий, Григорій Богослов і Григорій Ніський. Твори цих стовпів церкви відрізняються висотою і глибиною богословської думки, точністю термінології. Святий Василій Великий міркував: Отець є ім'я Боже не по сущності і не по дії, а по відношенню, яке має Отець до Сина, або Сина до Отця. Григорій Богослов писав, як між розумом і думкою і душею неможливо уявити собі яке-небудь розділення, так також неможливо уявити собі щось таке між Святим Духом і Спасителем і Отцем, тому що істота умом оглядаємого, Божественного є неподільна. Великі каппадокійці під таким ім'ям увійшли в історію ці отці, які жили в другій половині четвертого століття і закінчили формулювання догмату Святої Тройці. Проте блискучі досягнення каппадокійського богослів'я не зразу стало досягненням усіх східних єпископських розумів. Життя і творчість каппадокійців були плаванням у бурхливому морі безпорядку і різнодумства. Василій Великий не дожив до собору, а Григорій Богослов відійшов, щоб примирити єгиптян і східних.
Другий Всесвітній собор був скликаний в триста вісімдесят першому році у Константинополі за імператора Феодосія Великого. На ньому були присутні сто п'ятдесят єпископів. Собор знову засудив вчення Арія у всіх його видах і особливо затаврував єресь Македонія, що заперечувала божественність Святого Духа. Отці церкви ясно і твердо проголосили тоді досконалу повноту Божества Святого Духа. Однак, щоб не віджахнути деяких консерваторів, які противилися всякому новому формулюванню, навіть якщо воно повністю виражало віру церкви, вони не включили у символ віри терміни Бог і єдиносущний стосовно до Святого Духа. Ця обережність принесла свої плоди, і фактично єресь пневматомахів, тобто тих, що повстають проти Духа, була розбита, а троїчна термінологія, що виражає вірування церкви, остаточно зафіксована. Собор утвердив догмат про рівність та єдиносущність Бога Духа Святого з Богом Отцем і Богом Сином. Християнське віросповідування Святого Духа як окремої особи Пресвятої Тройці ґрунтується на новозавітньому откровенні і основується на словах нашого Спасителя. Отже, ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. У заповіді про хрещення ім'я Духа Святого стоїть на рівні з іменем Отця, і ми через хрещення однаково зобов'язуємося сповідувати як Бога Отця і Сина Божого, так і Духа Святого. Старий Завіт, безсумнівно, знав Духа Божого як діючу силу, і у пророчих баченнях, даних Духом, визначається кінець часів. «Виллю дух мій на плем'я твоє», говориться у пророка Ісаї і пророка Іоїля. Але тільки в Новому Завіті Слово і Дух пізнаються як особи. Ні в якому випадку не відмовляючись від строгого монотеїзму Синайського откровення і стверджуючи принципи численної єдності божественного єства, християнське вчення сповідує монотеїзм не одноособовий, а троїчний. Про цю божественну таємницю добре сказано у святого Григорія Богослова. Старий Завіт ясно проповідував Отця, але не з такою ясністю Сина.
Новий відкрив Сина і дав вказівку про Божество Духа. Нині перебуває з нами Дух, даруючи нам зрозуміле про нього пізнання. Небезпечно було до того, як визнано Божество Отця, ясно проповідувати Сина, і до того, як визнаний Син, обтяжувати нас проповіддю про Духа Святого. Належало, щоб троїчне світло опромінювало просвічених поступовим додаванням, як говорить Давид, сходженням, поступом від слави в славу. У Христа Спасителя і після того, як багато чого проповідував Він учням, було ще щось, чого, як сам Він говорив, учні не могли тоді вмістити. І ще Спаситель говорив, що будемо всьому навчені Духом. Сюди то відношу я саме Божество Духа. Слово тридцять перше. У Пресвятій Тройці джерело Божества Отець, що дає Синові свою сутність народженням і Святому Духові сходженням. Тому, згідно з словами самого Спасителя, Дух істини, який від Отця сходить, Він буде свідчити про мене. Символ віри затверджує, що Святий Дух сходить від Отця. Різний модус існування Сина і Духа припускає відмінність іпостасей. Церква наполягає на цьому твердженні, але в той же час святі отці визнають, що розум людини не може зрозуміти, у чому полягає це розходження. Святий Григорій Богослов пише: що ж є сходження? Пояснити мені ненароджуваність Отця, тоді і я відважуся виразити словами народження Сина і сходження Духа. Тоді, проникнувши у таємниці Божі, обоє ми прийдемо в здивування. Слово тридцять перше. Святий Іоанн Дамаскін коротко говорить, що ніяке розумове зусилля не може розкрити нам того, як був народжений Син і як сходить Святий Дух. На Заході, проте, навпаки, схоластичне богослів'я намагалося пояснити народження і сходження, відштовхуючись від психологічних аналогій. Щоб у боротьбі з аріанами відстояти божественність Сина і підкреслити зв'язок між Святим Духом і Сином, стали стверджувати спочатку від випадку до випадку, а потім систематично, що Дух Святий сходить від Отця і Сина, філіокве. З подальшим розвитком цієї концепції спочатку в Іспанії, а потім в Галлії і Німеччині не побоялися змінити всесвітній символ віри і включити у нього термін філіокве. Рим не схвалив цього додатка, але на початку одинадцятого століття, коли папство цілком стало залежати від німецьких імператорів, нововведення це було прийнято в кредо і в самому Римі.
Якщо Дух Святий сходить від Отця, це не означає, що Він сторонній Синові. Так святий Іоанн Дамаскін пише: ми також говоримо, що Дух Святий сходить від Отця, називаємо Його Дух Отця. Ми не говоримо, що Він сходить від Сина, але що Він Дух Сина. Отже, якщо в порядку онтологічному і предвічному Дух сходить від Отця, то в аспекті месіанському Він виявлений Сином. Ми сповідуємо, пише святий Іоанн Дамаскін, що Він, тобто Святий Дух, нам даний і виявлений через Сина. Ми сповідуємо у символі віри Духа Животворчого, тому що благодать, яку Він подає, робить нас дійсними причасниками Божого єства. Благодать, що обожнює нас уже у світі цім, опромінює тих, хто виявленням волі відриває себе від суєти. Ця ж благодать по другому пришесті перетворить весь космос, виявить перемогу Христа і з'єднає у світлі і любові творіння із Творцем. У ці дні Церква оспівує благодать Святого Духа, яка зійшла на апостолів, а через них на всіх віруючих. Отже, належить нам розглянути різні види явлення Святого Духа. При хрещенні Ісуса Христа Дух Святий явився у виді голубинім, а в час преображення в хмарі, в день П'ятидесятниці у бурнім диханні вітру і в виді вогняних язиків. Для чого, запитаємо, скільки разів і в різних видах являвся Дух Святий? Для багатьох повчаючих для нас причин, навчає Церква. Явився у виді голубинім, тому що Церква Христова іменується голубицею, тому що голуб є не хижа птиця, але проста із простіших. Немає у собі ніякого обману, тому і вмістилищем Святого Духа бувають ті люди, які не знають у собі ніякого обману, які мають серце просте і смиренне, а не підступне й лукаве. Щоб ми возносилися умом і серцем до Бога, щоб богомислям сходили до висот небесних. Хто стремиться думати про Бога, тому Дух Святий відкриває знання Святого Письма, яке веде до єднання з Богом. Дух Святий явився у хмарі на Фаворі, так як колись Мойсеєві, тому що хмара виливає дощ, орошає і оплодотворяє землю, так і Дух Святий вилив росу своєї благодаті у серця наші.
В хмарі народжуються блискавка і громи. Подібно тому діє Дух Святий в устах учителів церкви. Бо як блискавиця світлом проганяє темряву і грім страхає людей, так учителі церкви проповіддю проганяють гріх від людини і страшаться грішники, які не думають про вічність. Дух Святий у бурному диханні вітру. Як вітер відділяє пшеницю від полови, так Дух Святий відділить грішників від праведників, так як при Ної. Ной був здоровим зерном, а все інше полова. Дух Святий погрузив все інше у водах. Також вітер має силу, що проникає всюди, у найглибші печери і очищає повітря від тих недобрих випарів. Так Дух Святий проникає у серце людини і своїм віянням очищає серце від страстей і воздвигає людину від гріха, мертвеччини, обновляє дух праведний в людині. Дух Святий у виді вогняних язиків, щоб дати апостолам слова вогняні, бо Слово Боже в Святому Писанні іменується огнем, щоб виразити, що Він є той самий Дух, що явився Мойсеєві у кущі горючому і вивів Ізраїля з рабства, ведучи їх у стовпі вогняному, і явився йому на Синаї, Даниїлу на престолі вогняному. Дух Святий виразив, що є одноістотний з Ісусом Христом, котрий прийде у вогні судити живих і мертвих. Догмат про троїчність осіб у Богові є догматом богооткровенним, догматом власне християнським. Сповідання цього догмата відрізняє християнина від іудеїв і від мусульман і від язичників. Ось як навчає церква вірити у Бога, єдиного у єстві своєму та троїчного у особах. Йому славу віддаємо нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.